Всім добро здоров'я! Слава Україні! А тут карти Ленорманд, і я хочу спитати, новий прем'єр-міністр Великобританії Ріші Сунак. Хто він буде і чи буде він продовжувати допомагати Україні? Чи буде він продовжувати справу Борис Джонсон, справу його наступника? Ми знаємо, що Ріші, він був членом кабінету Бориса, і за те всі рішення, які приймалися стосовно України, він так само підтримував. Він опонентом був у Бориса. Що стосується його там цих вечеринок за часи пандемії і ще корупції там всякої, що він підтримував того якогось <laughs> ой-ой-ой, якогось там, якоїсь непотрібної людини. Ну, ви знаєте, я не буду вам перекладати новини, ви все це знаєте. Я хочу спитати у Ленорманд про це, бо тепер Ліз Трасс, вона відмовилася, 45 днів всього була у владі, і це цікаво, що вона пішла до Карла III Чарльза сказати йому: мій король, ой, це вже, знаєте, це вже, ну, що це робити? Мій король, я resign. Знаєте, мені здається, що Чарльз, він може виконувати роль психотерапевта, такого дідуся, який скаже: окей, добре, нічого страшного, ну ти попробувала. У неї була політика дуже така, знаєте, що сказати, не, ну, видко було, що довго вона не буде триматися, бо вона хотіла підняти податки у дуже заможних громадян, і це не пройшло. Окей. І вона була така незгибуча якась, не було в неї компромісу. Ну, як було, яке так є, ми знаємо, що в Швейцарії, за прикладом, у них президент, він всього на один рік вибирається, не знають ніхто його ім'я, і більше, ніж один рік не може бути. Бачите, так що 45 днів <laughs> теж непогано. Вона спробувала щось зробити, і в неї не вийшло, нічого страшного. Тепер будемо бачити, що цей Ріші Сунак принесе. Я буду викладувати розклад в лінію. Це старовинна така викладка, 12 карт у нас буде. І це буде портрет Ріші Сунак. Важливо, бо ми ж маємо знати, що в Євросоюзі відбувається, і важливо знати, як буде подалі.
Бачите, який цікавий портрет у нас цього політика. Окей, давайте я вам скажу, що я побачу, і ви мені будете доповнювати, що ви побачили. Я чекаю ваших коментарів. Трошки зроблю більше, щоб ви бачили. Бачите, тут дитина, перша карта, остання карта — вершник. Вершник говорить, що він не перший день у політиці, він має досвід. І великий досвід він має, але щось нове він буде вносити, нове. Новий такий заможній дуже ведмідь, він заможний, він мільярдер. Він народився в Великобританії, його родина з Індії. І його батьки були, вони були, знаєте, заможні, але не такі, що нічого не роблять. І тут, бачите, активність його родини. Мати у нього мала аптеку, а батько був лікар, мені здається. Я не точно знаю, але мені здається, так напишіть, якщо я не права. І це говорить активність. Він не тільки так, тепер він мультимільярдер, але починав він, ну, працювала його родина, він вміє працювати. І видко, людина така активна. Тепер за те, що місяць, ми всі турбуємося, тут місяць — це хвилювання, турбуємося, бо його жінка, вона мала бізнес у РФ, так, ми знаємо це. Але місяць говорить рядом, наступна карта — букет, і ми не маємо за це турбуватися, бо багато хто мав бізнес з цим хитрим, що обманював весь світ довго. І тепер люди вже змінили свою думку. Так що тут хвилювання наші, вони не повинні бути, так? Ніякі. А наступна карта конюшина. Конюшина говорить, що він, знаєте, як говорять, заможня людина, мільярдер, нема що робити, то пішов у політику. Щось таке є трохи, він любить дуже увагу, він такий самий трошки він популіст буде, схожий на Трампа. Я бачу, що щось є таке популіст, бо, знаєте, от виставляє себе насамперед, так, як квіти виставляють себе наперед. Лелеки говорять, що він буде, мабуть, не буде всю правду говорити людям, ну, всі політики, на жаль, не роблять, не говорять правду. І тепер уже політики, вони, знаєте, це нова ера, вони вже не так важливі, як економічне співробітництво між країнами, між людьми, чи як сказати. І зате ми не турбуємося про політики, вони більш, як, знаєте, А такі актери, можна сказати, так, тут. І лелеки дивляться на конюшину. Я не бачу, що для UK це буде погано. Ну, по-перше, у них така цікава демократія, його ж не вибирають люди, його вибирає партія. І ну, так, демократія є, бо він не один буде правити, а буде кабінет правити. В кабінеті так само є і його опоненти, і опозиція. Так? І зате ми не думаємо, що політика буде в нього, ну, інша. Тут видко, що він буде продовжувати ту політику, яка була, ну, давно вже ще з Маргарет Тетчер, і багато-багато років продовжується політика, щоб більш до демократії йти, до того, щоб рівно було між всіми, хто менше має чогось чи більше. І я бачу, карта лелеки непогана карта. Давайте подивимося, що стосовно України, наступний ряд. Змія, це його, ну, він розумна людина, він Оксфорд, мені здається, закінчив, так, він, ну, розумний. Він може бути президентом чи prime minister, в нього є всі дані для цього. Це дуже добре, мені здається, добре, що він, хоча і рожденний в UK, але він не англієць, не саксо-англієць, так? І це добре. Це показує, що тепер світ, він не прив'язується ні до якої нації, а прив'язується до здібностей людини. І це дуже добре. За фахом, бачите, тут Якір говорить, що він за фахом і розумний, і стабільний, і буде на своєму місці, на посаді діяти як треба. Але ж ми знаємо, що так цікаво, якщо ви дивилися колись дебати з House of Commons, їх керівництво. Я дуже люблю дивитися, це так цікаво, як драма така, так. Розказує то трохи, ми знаємо, що англосакси такі холодні. Ніякі вони не холодні. Подивіться їх дебати в їх уряді, і ви побачите, які вони харизматичні всі, і так цікаво це дивитися на це. Роздоріжжя. Бачите, тепер Великобританія стоїть у роздоріжжі. Я знаю, у мене є друзі в Великобританії, вони не любили Бориса Джонсона. Він був дуже гарний для нас, українців, але це не він був гарний, а його уряд. І в його уряді тоді був також Ріші Сунак. Так що можна сказати, що уряд не змінить свою політику, що стосовно України, не хвилюємося про те. Але Великобританія, вона має багато тепер, чого треба там поправити. Багато людей бідні, дуже-дуже бідні. Багато людей, що йдуть в читальню, щоб нагрітися взимку. Не цієї зими, а й раніше так було. Багато людей немає навіть на паливо, чи немає у них На те, щоб жити в гарному домі, чи як сказати так, майна такого немає в них. Ну, і багато бідних є, багато. Багато людей, хто не має праці, бо тепер у нас більше і більше було таких людей. Ми знаємо, що ми тепер цей період такий цікавий живемо. От моя дочка робила поруч, вона робила такий балкон, і її балкон робила цілий рік. Цілий рік. Фірма робила цілий рік. Це неможливо, бо я говорила, якщо батько твій, ну, її батько, мій чоловік, вона живе в Атлантичній Канаді, в Нью-Брансвік. Якщо, кажуть, твій батько приїхав би на тиждень, він сам за тиждень би зробив це все. А чому так довго? Бо люди тут фізичну працю вже не хочуть робити, а роботи ще не можуть її робити. І може ще пройде десь сотню років, поки роботи научаться робити фізичну тяжку працю, тяжку чи напівтяжку. І що буде тоді з нами, з всіми? Хто буде, треба чи освіту мати високу, чи бути на пособі, так? І це, на жаль, таке буде в майбутньому, коли стілець, який зробив дійсний майстер, він міг стояти і бути, на ньому можна було сидіти 10 поколінь людей. Майстер робив. Тепер, може бути, в майбутньому роботи будуть це робити. Ми дивимося в майбутнє як на краще. Не так, що буде погано. Так не можна. Жити так не можна. Треба дивитися в майбутнє, що буде краще. І у людей буде більше вільного часу. Ми не будемо спину свою руйнувати тим, що тяжко працюємо. Більш буде часу дивитися на квіти, ну, насолоду мати життєву. І це дуже добре, треба добру сторону дивитися. Але скажу, що роздоріжжя показує, що нелегко. Бачите, хвилюються люди в Великобританії, ціни там зростають як скрізь, бо ми в recession now. Recession – це рецесія, вона буває натуральна, кожні десь 30-20 років, як коли. Але ще, бачите, війна, яку розв'язала РФ, вона додала багато, що погано, дуже багато всім людям. Всім. І ми, українці, хвилюємося, бо для нас це питання життя, так? Це не так і для всіх там, окей, буде більш коштувати. Але страшно взимку без топлива, я вам скажу, бо я живу в Vancouver, тут не буває так дуже холодно, не дуже зимно не буває, але як на вулиці температура так десь, знаєте, як zero, Але так дуже мокро, що дуже зимно і як без топлива, дуже тяжко. Тримайтеся, я молюся кожен день, щоб в Україні було світло, було тепло. Ми якось витримаємо тут на Заході, це не так страшно, бо не можна порівняти, що тепер витримують українці на своїй землі. А тут карта мітла, нова мітла мете, ключова мітла мете, і він хоче показати, що він інший, що він щось зробить. Ну так це не просто зробити, знаєте, прийняти закон, це ж не значить, що завтра буде все краще в країні. В країні вже давно у них кризис, давно. І це показала Ліз Трасс. Вони хотіли, щоб якась магія була у них там. Ну, магія є з кожної людини, а як разом, то тут треба, щоб всі люди разом зібралися, щось вирішили і робили довго. Не буває так, що за один день раз і все. Нова мітла. І люди, знаєте, вони, як говорять, дурний думкою радіє. Вони думають, що окей, новий прем'єр прийде і буде краще. Ну, такого не буває. Краще не буде і не буде так скоро, це забере багато часу. Як є країни, де краще і більше, більш для людей добре, але ці країни дуже-дуже довго, багато десятиріч йшли до цього. А Великобританія, вона довгий-довгий час, як то, знаєте, почивала на лаврах, можна сказати. І у них великі, дуже великі проблеми. А бачу, що вершник іде як то назад, бачите, як то назад, говорить, що ну, я буду якось краще робити, чим мій той, що був до мене, цей Ріші. Ну, як кожний цей, знаєте, політик, я кажу, вони всі актери, всі. І від них мало що залежить. Залежить від народу багато що. <clears throat> Ну, від розуму людей, хто економісти. Що стосується України, не маємо зовсім боятися, бо тут, бачите, квіти і лелеки говорять, що вони будуть нам допомагати так, як і допомагали. Хочу сказати і за US, і там так само будуть вибори, не маємо боятися. Не маємо боятися. Ми переможемо, ми кожен день один крок ближче до перемоги. І нам будуть допомагати. Всі розуміють, з кожним днем все більше і більше. Так що тут немає ніякого сумніву. Ну що, як ото разом прочитати ці карти, то я бачу, що він, ну, може робити цю роботу, щось нове буде старатися. Ну, він, знаєте, грає роль такі, показує себе, що я молодий, сильний, бачите, можу.
Борис такий хитрий, він сказав: "Ні, не буду я більше". А на що воно йому треба? Бо тепер UK має такі великі проблеми, що він знає, що на нього це все повісять. А на цей молодий, то він, знаєте, з нього як горох з нього, як вода з нього збіжить. Він не буде хвилюватися, йому нема про що хвилюватися, бо він людина дуже заможня, він хоче спробувати, він хоче, знаєте, дуже мені нагадує Трампа. Я знаю, що багато хто з українців любить Трампа, а Трамп – це популіст. Популісти. Тепер час популістів – це недобре, недобре. Бо демократії, старі демократії, чим вони добрі, те, що закону всі притримуються. А Трамп, бачите, який він багато що і робив незаконне. Ну, питайтеся, буду робити, якщо ви будете щось питатися. Якщо хочете, хтось питається в коментарі щось, і ви хочете, щоб я на цю тему зробила розклад, ставте там подобайку. Тоді я знаю, чим більше подобайок під вашим запросом, тим більше людей цього хочуть. Тримаємося разом, не хвилюємося. Ріші Сунак не буде нам заважати, а буде геть допомагати, я це бачу. Карта вдачі. Все буде гаразд, все буде Україна. Слава Україні, героям слава і до побачення.